Міф. Загублене місто Атлантида. Чи чули ви про легенду Атлантиди? Це загадкове місто, яке, за словами Платона, існувало тисячі років тому. Воно було потужною морською імперією, наповненою неймовірними багатствами, високими технологіями і мудрістю, але зникло за одну ніч, поглинуте океаном. Що ж стало причиною цієї катастрофи? Вулканічний вибух, землетрус чи покарання богів за людську гординю? Дослідники досі сперечаються, чи Атлантида була реальним місцем, чи лише вигаданою притчею про небезпеку надмірної амбіційності. Але ось цікаве: археологи знаходили залишки підводних міст, схожих на описані Платоном. Можливо, частинка правди все ж існує. Атлантида – міф чи правда? Відповідь досі ховається в глибинах океану. Хочете дізнатися більше? Залишайтеся з нами.